Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розкажу про зміни в порядку розблокування податкових накладних, що запрацюють з 8 березня. Нагадаю, що 11 січня 2023 року запрацювали нові правила блокування податкових накладних та розрахунків коригування. Але Мінфін на цьому не зупинився і наказом від 12 січня 2023 року номер 19 затвердив зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Це наказ Мінфіна 520. Оновлений порядок передбачає, що за результатами розгляду поданих письмових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом 5 робочих днів, що настають за днем їх отримання, або приймає рішення про реєстрацію податкової накладної чи розрахунку коригування в реєстрі та надсилає його платнику податку за формою згідно з додатком 1. Або, на жаль, приймає рішення про відмову в реєстрації податкової накладної чи розрахунку коригування у реєстрі у разі надання копій документів, складених із порушенням законодавства, та надсилає його платнику податку за формою згідно з додатком 1. Але ж з'являється і третій варіант, коли комісія надсилає повідомлення із пропозицією щодо надання додаткових пояснень чи копій документів на підтвердження інформації, зазначеної у податковій накладній розрахунку коригування, за формою згідно з додатком 2. Бланк такого повідомлення якраз ви і бачите на екрані. Відповідно, комісія позначає галочками, що саме треба додати, чи пояснення, чи документи, і які саме документи. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та бухгалтерського обліку, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся. Після отримання повідомлення платник податку має право подати до податкової в електронній формі додаткові пояснення та копії документів. Зробити це треба протягом 5 робочих днів з дня наступного за днем отримання повідомлення. За результатами розгляду поданих додаткових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом знов-таки 5 робочих днів, що настають за днем їх отримання, приймає рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації і надсилає таке рішення згідно з додатком 1.
Якщо платник податку не надав додаткових пояснень та копій документів, тоді комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову в реєстрації податкової накладної чи розрахунку коригування в реєстрі. Робить це протягом 5 робочих днів, що настають за днем граничного строку їх подання. Нагадаю, порядок реєстрації податкових накладних також змінено. Нові штрафи діють вже з 8 лютого. Про основні зміни ми детально розповіли ось у цьому відео. Якщо пропустили, обов'язково подивіться. Посилання залишаю в описі. Комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову в реєстрації у разі ненадання всіх додаткових пояснень та копій документів, що зазначені в повідомленні, або надання платником податку копій документів, складених із порушенням законодавства. Відповідно до нових правил з'являються й додатки до порядку, а саме додаток 1 – рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних та додаток 2 – повідомлення щодо недостатності пояснень та документів. Цей наказ набере чинності через 15 днів з дня його офіційного опублікування. 21 лютого 2023 року наказ був опублікований в офіційному віснику. Тому зміни починають діяти з 8 березня. В теорії у платника ПДВ з'явиться другий шанс на розблокування податкової накладної чи розрахунку коригування через комісію регіонального рівня. Але тільки практика покаже, чи буде реальна користь від змін. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк. Залишилися питання? Пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!